Симор Гласенко – автор роману «Фабрика», маловідомий у середовищі житомирських літераторів. В житті він Олександр Процюк, юрист за освітою і працює на одному із житомирських підприємств. Із оригінальних та переважно критичних поглядів на життя Олександр присвоїв собі псевдонім Симор Гласенко.
Це псевдонім, це алюзія на героя Селінджера «Дев'яти оповідань» Симора Гласа. Обрав я псевдонім для того, щоб моє творче життя не перепліталося з професійним, тобто там, де я працюю за фахом. Тема роману – це соціально-психологічна проза, написана в жанрі критичного реалізму. Тема – те, що нас оточує сьогодення, буденність, реальність.
Сюжет роману має чотири сюжетні лінії, що на перший погляд ніяк не переплітаються між собою. Інтрига розпочинається у фінальній частині роману, де всі герої змушені взаємодіяти. Побутові проблеми та міжлюдські конфлікти автор подає не заради докору та повчання. Мета письменника – спонукати читача замислитись над тим, що всі наші вчинки, і хороші, і погані, завжди програмують майбутні події нашого життя.
Так, це життя реальності і чоловіків, дітей, молодого покоління. Коли на презентації у нашій школі була зустріч саме з письменником, і він говорив про долю маленької Світланки, діти, які були присутні в залі, захвилювались, тому що в них в родинах теж є негаразди. І їх так настільки схвилював оцей випадок, що вони, повірте, бігають до мене: дайте почитати, дайте почитати, дайте почитати.
Обравши, в принципі, нібито досить стандартну тему і підхід, це критика сучасного суспільства. Здавалось би, ми всі знаємо, яке в нас недосконале суспільство, і кожен має що сказати критичного на цю тему. Але тим не менше, попри таку, здавалось би, пересічну нібито тему, він зумів підійти до неї дуже індивідуально і написати естетично цікавий твір, своєрідний, котрий одночасно сюжетний такий, в принципі, легкий для читання, зрозумілий, прозорий.
Окрім літератури, Симор Гласенко захоплюється бардівською піснею. Сам пише пісні та музику. Сам виконавець розповідає, що в музиці він орієнтований на тему родини та патріотизму.
Знаючи його, я слухав його пісні. Я думаю, ви сьогодні послухаєте його пісні, ви ще більше здивуєтесь. Це людина така синтетичного таланту. От, уявіть собі, людина пише прозу, доволі непогано, як на мене, прозу в свої 30 років.
Симор Гласенко пише просто, доступно та з інтригою. Житомирський автор доводить, що й молоді письменники-початківці спроможні творити сучасну українську літературу та спонукати нас читати.